Друзі любі, всім привіт! Давайте я вам сьогодні покажу свій маленький острів мрій. Чому я його так називаю? Бо це такий маленький куточок в кутку моєї кімнати, куди ніколи не потрапляє сонячні промені. Немає тут натурального освітлення, бо знаходиться воно з північної сторони кімнати. Вам було зрозуміліше, то ось воно віконце, ось його підвіконня, і ось тут в куточку з північної сторони розташований мій острів мрій. Столик, який використовується на сьогодні лише для рослин. Був час, а то, мабуть, роки 3 тому тут були розташовані лише фаленопсиси. Але з часом мої хоєчки потроху витіснюють фаленопсиси. І якщо порахувати тут усі рослини, то співвідношення хой до фаленопсисів вже більший. Сьогоднішні мої думки пов'язані, знаєте, з чим? Ну, Росія святкує, ні, як воно російською, празднует, Россия празднует День Святого Николая. И вот уже 2 дня, 2 дня терроризирует наш город. Господи, в мене вже, знаєте, ну, дуже важко якось з української перейти на російську. Ну, раніше було все навпаки. Я ніяк не могла підібрати українське слово, а зараз не можу згадати, як воно висловити російською. Так от, русня поздравляет наших детей. А наши дети пишут их Святому Николаю: «Святой Николай, забери своих оленей». А мы, как родители, добавляем: «Забери своих ублюдков». Пусть они не терроризируют, не пугают наших детей, пусть они не плачут по ночам и не вздрагивают от этих вибухів, от этих взрывов. Пусть они спят спокойно, пусть они детство имеют, а не так, как мы таскаем их то в бомбоубежище, то с бомбоубежища, то в коридор, то снова в постельку. Жалко детей, честное слово. І всі мислі от крутяться, ну, навкруги цієї думки. Коли ж ця русня вже згине з нашої української землі? Чи настане той час, коли русня вмиється Своєю кров'ю, своєю отрутою. Тільки но завершила полив своїх рослин, деякі передивилася, горщики піднімала, заглядала і зверху, і знизу, дивилася, чи є корінці, чи є якесь зростання. Ну, фаленопсиси як фаленопсиси, до них уваги мало, ростуть собі, хтось корінці ростить, хтось новеньке листячка, хтось квітконоси, вони живуть своїм звичним життям, ну а увага моя прикута до хоїчок. Подобаються хоїчки, бо вони непримхливі, невибагливі і відносно живучі. От знаєте, якщо навіть якась із них починає пропадати, то завжди можна відрізати шматочок, перевкорінити і знов її вирощувати. З орхідеями так виходить не завжди. Срібляста Ніколсоні. Ніяк не можемо з нею потоваришувати. Вона то висихає, то знов перевкорінюється. Чи прийде той час, коли ми вже будемо з нею найкращими подругами, не знаю. Але мені дуже хочеться мати цю хою. Сріблясті хої – то моя любов. Не сріблясті, а хої, які мають сірі листи. От мені подобається оцей такий сизий лист. Дуже-дуже подобається. Навіть без всілякого малюнку. Просто колір цього листа. Знаю, що і серед хої є примхливі панянки, але все рівно, знаєте, з ними дуже цікаво спостерігати за ними, мацати їхні листячка, дивитися на їхню красоту з усіх боків. Вони такі кумедні, деякі з них. От, знаєте, хтось чекає від них цвітіння, а я ні. Мені хочеться, щоб вони були гарними вісюльками, гарними кущиками, щоб вони виглядали красивими, естетично, здоровими. Але і серед хой є достатньо примхливі рослини. І знаєте, сьогодні я прийшла іще до одного висновку. Пам'ятаєте, я вас питала, що для вас краще – купувати живець, вже вкорінений живець, чи придбати зріза? Дехто із вас написав зріз, бо він дешевший. І я погоджуюся з цією думкою, що справді купити зріз хої то набагато дешевше. І ще одне, якщо купувати зріз на два листи, або пропонують живець із двох листів, але вже вкорінений, то на сьогодні я для себе вирішила, що ні, краще я куплю зріз і буду перевкорінювати його сама. Питайте мене чому? А я вам відповім, що я стикнулася з такою проблемою. Ось, наприклад, ось це Красиві листи, два листячка. Отакий зрізик придбала я. Вибачте, не зріз, живець. Він був вкоріненим живцем. І в такому стані він знаходиться вже не один місяць. Як ви можете бачити, він не помирає, але він і не росте. А знаєте чому? Бо дівчина, яка вкорінювала цей живець, вкорінювала його в тепличці. І як тільки на цьому зрізі з'явились перші корінці, неадаптовану рослину відправили мені. А я одразу виставила її, ну, ось так. І що тепер я маю? Тепер я буду мати довгий шлях адаптації цієї рослини бо до звичних умов для себе. А от якби я, отримавши її і поставила також тепличку, ну, принаймні наділа кульок, то, можливо, діло пішло б і швидше. Ну, це я такий висновок зробила сама, хто зна, може це і неправда. Хоя Клеменсіорум Епс 446. В такому ж стані знаходиться і живець, пухнасті такі гарні на дотик листочки. Це хоя Вілоза Гаоданг. Також вже декілька місяців вона знаходиться ось в такому стані. І до того всього у цієї хої дуже-дуже коротенька ніжка. Гаоданг також вкорінювався у ґрунті в тепличці, а я вивісила і чекаю. Вже який поспіль місяць чекаю. Добре, що не померла. З ними разом я придбала і ось цей зріз хої з дуже красивими квітами, це хоя мегаластер. Але придбала його зрізом, не живцем, зрізом. Вкорінила сама, сама посадила. Тобто моя рослина адаптувалася у моїх умовах. Он, ой, заважає. Зараз зніму оцей пристрій, то така ловушка від комарів та іншої нечистоти. Я її колись придбала, знаєте, для вилову тріпсів. Може, тріпси на нього і ловляться, але тріпс він такий манюнький, що його можна роздивитися лише під мікроскопом. Ну, а комахи та всяка інша нечисть, більш крупніша, то ловиться на оцю ловушку гарно. Брала її, щоб вона не заважала, і тепер показую вам. Подивіться, якого довгого вуса Виростила ця хоя. Он вона аж де закручується і закручується і закручується, і гонить свій вус навіть не по днях, по годинах, дуже швидко зростає. Що значить рослина адаптувалася і ростила коріння саме в моїх умовах. Тож висновок зробила для себе вже стопроцентний. Купую лише зрізи. Щоправда, не скажеш ось про цей зріз, це хоя Каудата Голд. Ну, я слухаю, що у багатьох дівчат вона зараз у спокої, нічого не робить, то моя лише встигла вкорінитися і все. І завмерла. Нічого в неї більше немає. Того всього я вирішила зекономити і купила, негарний зріз. Я купила молодий лист із довгим вусом. Вуса я відрізала, тому що воно почало всихати, а у воді цей зрізик не поміщався, випадав, то вуса я зрізала і вкорінювала одне молоде листячко. То зробила для себе висновок, що краще купувати не молодий зріз, а вже зрілий. Це було у жовтні місяці, то вуса я не викинула. Я ось так його вкинула у водичку, нічого з нього, мабуть, не буде. Хоча, як отак придивитися, то нібито на вусі появляються корінці, але я не знайшла жодного вузла, де повинно зростати листя. Хто зна, ну, стоїть, воно не заважає, ця банка прикрита отак плівкою. Я от час від часу відкриваю, щоб воно пліснявою не вкрилося, і все, і стоїть отак. Ще нещодавно мені заприндилося мати хою Sunrise, бо подивилася, як вона вміє красиво загоряти. Придбала і зробила висновок. Як би хто не втеплював рослину у мороз, а ця хоєчка їхала до мене 2 доби при 5-градусному морозі. Нібито і замотана, замотана, замотана була, як лялька. І все рівно, подивіться, як її прихопив мороз. Ось вона вже майже 10 днів стоїть в теплі, при гарному освітленні, а ніяк не може прийти до тями. Зараз більшість рослин відпочиває, не росте. Можливо, що і ця хоя зараз по своїй суті не в рості, а ще й придачу до всього вона підморозилась.
Переохолонула, і тепер вона знаходиться в ось такому стані. Висновок третій. Це остання моя покупка у холодну пору року. Бо Україна то країна великої площини і неможливо відстежити погодні умови. Ну, от, наприклад, як у нас температура плюсова, то у Харкові мінус, а на Західній Україні сніг іде. От і сталося так, що моя хоя Sunrise їхала із Харківської області, але із села вона майже добу десь там валялася, потім 2 доби куролесила між містами, і якраз вона потрапила у самий мороз. А це я вам, до речі, показую, <clears throat> як красивенько вкорінилася моя вмираюча мультифлора. Як бачите, нічого на неї не подіяло, коріння виросло і навіть почала знову ростити бутончики і знову буде квітнути. От люблю я такі хої, знаєте, які неможливо вбити. Тож, я так зробила висновок, що якщо і купувати у холодну пору року, то треба обов'язково питати, з якого регіону буде рослина їхати, і враховувати всі ризики. А це, бачите, мені нещодавно подарували зріз якоїсь там дісхідії. Дівчина забула її назву, ну такі цікавенькі листячка в неї. У мене такі подібні є, але ж, знаєте, як ото подарунку в рота не дивляться, подарували і дякую. Вкорінюю у мосі. Хоя ундулата. Вона постійно в мене пересихає, але потроху росте. Яка то ундулата, я вам зараз і не скажу. Мені дівчина і казала, як продавала мені її, треба шукати переписку і підписати все ж таки оцю свою ундулату. Що то за ундулата, не знаю. Але торкнулася її вуса, і він замер. Ця хоя також ростить дуже довгі вуса, і відстань між листами дуже велика. Це саме те, що мені в ній не подобається. Тож, якщо цей вус і засох, то є вирогідність, що вона випустить отут десь, пробудить нову почку, виростить новий вус і, ну, принаймні отут знизу буде кучеряво. Хоя ундулата круглий лист або СП Саравак Борнео, то, знаєте, я придбала її як найбюджетніший варіант. Можна сказати, як для ундулати, то за безцінь. Листячка в неї всі отакі потріскані, покоцані. Проте виростила ось домашній вже більш схожий на красивий лист, і початок воно вуса буде тягнути. Добре прижилася дісхідія овата, кавунчик її ще називають.
А от дісхідія була, яке її ім'я, Хірута чи Ксірута, ну, одним словом, дісхідія, яка має ребристі такі маленькі листячка, але такі ребристі, то вона чомусь загинула. Навесні придбаю іншу. Дівчата, хожу, броджу по своєму острову надій та мрій. З вірою і надією, що здолаємо ми ворога і все залишиться в нас Україною. Ой, до речі, дивіться, ось тут в мене знаходиться і ось той маленький, маленький фласочний фаленопсис від Станіслава. Зараз я вам покажу його, як він почувається. Нібито непогано, ростить потроху корінці. Я його привісила тут у себе перед носом, щоб не втратити, бо, ви ж знаєте, я така, що можу і засушити. Був час, коли я могла розказувати про свої орхідеї годинами, а зараз мене так захопив світ хой, що якось про орхідеї мені вже й не цікаво. До речі, я вам показую зараз своє нове придбання. Це хоя ерітрина. Щось мені дуже захотілося мати ерітрини. То це GPS 10143, ну, ерітрина. Поки що я маю ось таку, але в подальшому, так підказує мені інтуїція, що будуть в мене інші ерітрини. Малеча потроху підростає, а я мрію. На цьому у мене все. Бажаю всім миру, добра, здоров'я. Всім пока і слава Україні!